І всім привіт, з вами Стас. Е, сьогодні ми робимо корабель три D. От він. І діду, давай скоро починати. Ми ще нічого не робили, бо е, всі інші фігури не починали без вас. А зараз ми робимо все з вами.
Так, Станіславчик, давай мені запчастинку номер два.
Е, зараз, діду, дай мені дай. От карта, як складати.
Давай.
Частинку номер два.
Два.
Е, е, автор дивиться і нічого не тикає. Е, частинка номер два. Ну тут я бачу один, сім.
Спочатку номер два давай.
Е, тут два нема.
Є.
А, господи.
Ага.
Автор, ти куди пішов? Діду, я тебе викладу в YouTube.
Добре.
Опа. Опа, опа, опа. Все там тримається. І що? О, друзі, я виклопив.
О.
Один. То я крісло поставив, щоб якщо буде падати, то не впав на землю, а на крісло. Привіт, пацики. А що, дідо? Дідо, а нічого не... А. А, понял, понял, більше питань. Починаємо ми це робити. Звичайно, одну фігуру я робив, але мене не було видно зовсім. Це я хочу ісправити, я не знаю чи. Ну, я не знаю, чи я це буду викладати в YouTube, хоча я вже виклав е, по е, двоє фігур. Частинку сімнадцять давати.
Ні, першу. Шукай першу.
Ну, як завжди. Начало. Е, господи, я, дум... я думав, що вже хана планшету. Ой.
Все, друзі, частинка отут номер один. Зараз я вам зроблю і покажу. Частинка номер один. Ого, це дуже важкий корабель.
Угу.
Друзі, якщо ви мене бачите, то окей, якщо ні, то ось. На секунду підізнятися. Е, вот у нас тут частинка номер один. Давай, діду. Тримай. Так просив півроку, щоб я тобі збудував. Вона я по камері, як діду це. Діду ще щось допомагати?
От воно, ти міг би то робити.
Вот тут. А, бо...
О.
Шкода, що тут прапора немає. Шкода, що... А, не хоч цей корабель.
Як? Ми знайдемо.
Тут ми не знайдемо прапора на корабель. І, на жаль, не буде прапора на корабель. Як ви бачите, тут дві частинки, я думаю, ми справимося скоренько. Думаю, а, чи яка ж скоренько? Гірненько! Справимося. Тому що ми не могли спочатку розібратися, як ми будемо це все знімати і знімати. І от вирішили, як ми це все знімати будемо. Ми це все багато будемо. Ну, коротше, я думаю, що ви поняли вже все. Діду ще якусь вже частину давати.
А де клей?
Клей перед тобою.
Угу.
Навіть не знаю, що поговорити. Вам гарно видно, друзі? Чи щось? А, бо. А вот тут уже. Я думаю, що ви бачите, як дідо клеє. Так, ставлю, щоб планшет не рухався з місця. Вау, як це все жорстко виглядає. Боже, я не знаю, чи мене на камері видно. Друзі, це капець. Повний капець. Киви, киви, читать. Читать.
Я ж. Ой. Тошнило. Не буду гратися. О, діду, ну що, вже корабель зробили? Все, діду, ми зробили, давай щось інше грати.
Ми не зробили ще.
Хм. Ну виглядає. Ну, в такому кораблі то може я друзям покажу?
Зараз почекай.
Д- На тому кораблі дуже можна їздити. Ну, якщо задню частинку то робити. Отак, так.
Ми ще не зробили. Почекай.
Друзі, на який корабель гарніший? Оцей? Чи оцей, який дідо зробив? Мені здається, на той і той, що дідо зробив. Я маю на увазі оце проти оцього. Що, дідо? Давай вже я покажу друзям. Чи може ти приближиш? Діду, давай вже ти приближиш.
Так. Зараз почекай, ми зробимо. Тоді ти покажеш своїм друзям.
Ну давай половинку покажи. На, на такому кораблі теж можна їздити.
О. Так. Перша, друга запчастина там у нас є. Тепер мені давай третю запчастину знайди.
Третю, ну як завжди. Покажи корабель хоча б.
Та та він ще не готовий.
Ну, половинка готова.
Він ще, він ще не готовий.
Це перша половинка.
Це навіть половинка не готова.
Половинка є.
О.
Ось частинка третя.
Точно третя.
Подивись на метю. Буде гарно бретю. Подивись на цифри, на циферблат. І побачиш.
Добре.
Все, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь. І ми продовжуємо. Не папа, як я завжди говорю. Діду, а ти, а ти тільки що, коли я казав, став, я думаю, що вам сподобалось це відео, то ти думав, що оце вже кінець, що я не буду повністю дознімувати. Ти так думав? Чи ти думав щось інше? Ну, це рахується моєю половинкою роботи. Діду, ну може тобі щось запхати, то мені просто скучно просто давати.
Дай мені ножика.
Ножика якого? Обісраного чи обкаканого?
Отакого. Отакий. Річний. Боже, вже це пройшло дев'ять хвилин частини нашої. Давай поміняємо. Давай, давай, час. Ой. О. Ой. Я клей намазався. Діду, я випадково клеєм змазався.
Угу.
Во, бачиш?
Угу.
Я не можу відліпити три.
О.
Я відліпив.
А?
Отакий у нас корабель вийшов. Всім па-па.
Так. Тепер мені давай
Господи, то чого ти така, діду, кричиш?
п'ятий номер.
П'ятий. Ще відшукаю міло.
Давай, шукай п'ятий.
Сотий ще відшукаю. Сотий.
Шукай п'ятий.
Я, я сотий відшукаю. Може п'ятдесят п'ятий?
Ні, давай мені.
Чи може дев'ятий? А тут п'ятого нема. А ні, я бачу. Я. Дідо,
М.
хоча може цього не треба робити? Не треба цього робити. Яку частину?
Так.
Четверту, я сто процентів вірю.
Чекай, ще може нам навіть не чити.
Четверту, все, я, я вже робив.
Дивися. Дивися, який корабель виходить. Супер корабель виходить. <laughs> Як він називається?
Але
Вікторія.
Вікторія? Це в мене однокласниця була в школі.
Королева Вікторія корабель.
О.
Хто може таку назву корабля? Це геніально! Ні, реально, генії придумали все. Не. Ну, сто процентів четверту давати. Ну тут навіть дивитись нічого не треба. Може, п'ятдесят п'яту.
Чекай, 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 зараз я дивлюся. Котуся.
Ну, сто процентів четверту. А тут скільки?
А я не бачу четвертої. Як то так? Ну.
Дайте мені карту. Що, прям ніде не бачиш четвертий?
М-м.
Так вот четверта.
О, давай.
Ладно, друзі, діду не міг знайти отут.
Давай четверту.
Ну я ж догадувався.
Ну, давай.
Пам!
Давай, котонько.
Уй! Так. Все. Папа. Все, дідо. Ти за главного. Діда. <laughs> Може, дідо, ти не, і не за главного? Ну, корабель ми двоє будемо робити.
Угу.
Е, привіт, поки Стас пішов какати в туалет просто. Ти я ножниці. І ми скоро з Стасом і дідом будемо лепити місто. Так же дочекайтесь того моменту. Та побачимось, коли будемо ліпити місто. Папа. Ой, вже Стас возвращається. Бжу. Усе, друзі, я надіюсь, тут нічого не було і все було нормально. Де я йшов за кросовками почистити їх.
Бачиш? Які